Поліція фіксує наслідки ворожого обстрілу у Шостці, розповідає інспекторка з комунікації Шосткинського районного управління поліції Інна Фролова.
Сьогодні зранку ворог завдав чергового удару по цивільному населенню нашого міста, одночасно атакувавши безпілотниками та керованими авіабомбами. На жаль, загинули двоє мирних жителів, ще четверо отримали поранення, серед них дитина. Вибухами знищено та пошкоджено житлові будинки, квартири, цивільні автомобілі.
Одразу після повідомлень про обстріл на місце прибули поліцейські.
Правоохоронці забезпечили охорону периметра, оперативно організували евакуацію постраждалих та разом з рятувальниками допомагали місцевим мешканцям. Слідчо-оперативні групи поліції наразі проводять документування злочинів армії Р Ф, фіксують усі наслідки атаки та збирають доказову базу для подальших проваджень. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України «Воєнні злочини».
Правоохоронці звертаються до громадян з важливим проханням.
Не знімайте і не публікуйте фото чи відео з місць прильотів. Така інформація може бути використана ворогом для коригування нових ударів. На місцях працює поліція, Де Ес Ен Ес, прокуратура, вибухотехніки, медики. Кожна хвилина для них важлива. Присутність сторонніх осіб і зйомка може не тільки заважати, а й становити небезпеку для вашого життя. Пам'ятайте, інформаційна тиша – це питання безпеки. Не допомагайте ворогу навіть несвідомо.
У разі наявності важливої інформації повідомляйте її правоохоронним органам через офіційні канали.